Параграф 18. Міфи в історії. Пригадайте з уроків української літератури, яке значення має закодоване в ребусі, зображеному на сторінці 102, поняття. Які ще усні форми передачі знань про минуле ви знаєте? Пункт 1. Міфи в житті наших предків. На початку історії люди мали невеликий запас знань. Їм, як маленьким дітям, усе довкола було незнайомим і незрозумілим. Чому змінюються день і ніч? Звідки на небі взялися зірки? Як з'явилися люди? Ці та багато інших запитань виникали у найдавніших людей щодня. Намагаючись пояснити для себе навколишній світ, люди розповідали історії про предмети, процеси, явища, події, що відбулися. Часто реальні події в цих розповідях змішувалися з вигаданими, явища природи набували людських рис, а люди наділялися надзвичайними здібностями. Ці оповіді дістали назву міфи. Міфи передавалися з покоління в покоління, сприймалися як правда, що не потребувала перевірки. Досліджуючи давні міфи, вчені відтворюють сторінки життя людей у найдавніші часи. Тобто міфи належать до усних історичних джерел. Варто запам'ятати: міф від грецького «розповідь». Це розповідь, що передає уявлення наших далеких предків про створення світу, його будову, про богів, різних фантастичних істот. Поміркуймо. Перше. У книжках, фільмах, комп'ютерних іграх зустрічаються вислови «міфічні герої», «міфічна сила», «міфічні істоти», «міфічні предмети» тощо. Що, на вашу думку, вони можуть означати? Друге. Які з наведених висловів можна використати, розповідаючи про давні міфи, а які ні? Свою думку обґрунтуйте. Пункт другий. Чи існують міфи у наш час? Під час туристичних мандрівок вам, напевно, доводилося чути, як екскурсоводи прикрашають історію туристичних об'єктів цікавими легендами. Виявляється, що міфи існують і в наш час. Сучасні міфи створюють шляхом додавання до реальної події, об'єкта чи постаті вигаданих деталей, властивостей. Іноді це відбувається ненавмисно, коли відсутні достатні докази для відображення достовірної історії. Іноді міфи вигадують навмисно, щоб зацікавити певним об'єктом або сформувати стійке переконання щодо певних історичних подій, явищ, процесів, постатей. Часом міфи сприймаються людьми як щира правда, священна істина. Натомість вчені історики закликають бути уважними і відрізняти історичні міфи від історичних фактів. Адже деякі міфи романтизують важкі криваві війни, інколи можуть бути образливими для певних спільнот. Міфи, які спотворюють історію, є шкідливими. Вони можуть використовуватися навіть для розв'язування війн.
Діємо. Практичні завдання. Працюючи з текстом, визначте спільне і відмінне в міфах давнини і сучасних міфах. Результати дослідження запишіть до схеми. Відмінне, спільне, відмінне. Поміркуймо. На основі слів сучасного українського історика Олександра Зінченка визначте, у чому полягає небезпека міфів для розуміння історії. Цитата. Міфи небезпечні, коли наше знання про минуле наповнене міфами, а не фактами. Ми втрачаємо розуміння природи історичних процесів. Причинно-наслідкові зв'язки розриваються тими міфами, і ми опиняємося в пастці спотвореного міфом бачення минулого. Факт чи фейк? Перше. Уважно розгляньте сучасні фото одного із привабливих туристичних об'єктів Львова, зображені на сторінці 104. Визначте, у чому полягає міф львівської копальні кави. Поміркуйте, навіщо сучасні львів'яни створили цей міф. Друге. Назвіть елементи зображень і відомі факти про каву, які дозволяють розвінчати міф львівської копальні кави. Третє. Як ви вважаєте, чи варто розвінчувати подібні міфи? Обґрунтуйте свою думку. Пункт третій. Розвінчуємо сучасні історичні міфи. Історія України завжди викликала жвавий інтерес у дослідників. З різних причин багато фактів нашого минулого замовчувалися або й навіть заборонялися політичними силами, що прагнули підкорити українців своїй владі. Тому одним із головних завдань сучасних істориків є дослідження білих плям української історії. Білими плямами історії зазвичай називають недосліджені з різних причин історичні події, явища, процеси тощо. Часто під час дослідження білих плям історії науковцям доводиться розвінчувати й досить популярні в суспільстві історичні міфи. Сучасні історики наполягають на тому, що навіть якщо міф підсилює значення тієї чи іншої історичної постаті, події чи явища, до нього треба ставитися критично. Отже, пропонуємо проаналізувати один із популярних свого часу міфів – міф про Михайла Грушевського як першого президента Незалежної України. Варто зазначити, що сліди цього міфу можна знайти навіть на сайтах наукових установ. Факт чи фейк? Чи був Михайло Грушевський президентом? Коло інтересів Михайла Грушевського було широким. У юні роки Михайло Сергійович пробував себе як письменник. Відомо, що свого часу він надрукував оповідання «Бех аль-Джугур» та «Бідна дівчина».
Протягом життя він написав близько 2000 праць з історії, соціології, літератури, етнографії, фольклору, історії розвитку української історичної науки. Як справжній патріот України, Михайло Грушевський брав активну участь у боротьбі за волю України в роки Української революції 1917-1921 років, був обраний головою Української Центральної Ради та виступив ініціатором створення Конституції Української Народної Республіки. Існує версія, що в день прийняття Конституції 29 квітня 1918 року Михайла Грушевського було обрано президентом Української Народної Республіки. Перше. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Проведіть історичне розслідування за допомогою рубрик «Думки істориків» і мовою документів. Сторінка 106. Визначте, чи був насправді Михайло Грушевський обраний президентом України в 1918 році. Друге. Доберіть у наданих авторами підручника джерелах, сторінка 106, докази, які спростовують міф про президентство Михайла Грушевського. Думки істориків. Спростування науковцями Українського інституту національної пам'яті. Архівні документи не підтверджують існування такої посади. Не згадано про неї і в Конституції Української Народної Республіки, ухваленій в останній день Центральної Ради. Невідомо жодного акта, який був би підписаний Грушевським як президентом УНР. Офіційно Михайло Грушевський від березня 1917 до 29 квітня 1918 року обіймав посаду голови Центральної Ради УНР. Конституція Української Народної Республіки, прийнята 29 квітня 1918 року, проголосила Україну суверенною парламентською державою. Її верховним органом стали всенародні збори, а головою обрано Михайла Грушевського. Уперше згадки про Михайла Грушевського як президента з'явилися в українській діаспорі та набули значного поширення у тогочасних газетних публікаціях. Відомо, що й сам Грушевський послуговувався візиткою, де був напис французькою мовою «Президент до парламент де України», Президент парламенту України, нині голова Верховної Ради України. А також пізніше підписувався бувший президент Української Центральної Ради. Ні одна конституція Української революції, ні Центральної Ради, ні Трудового конгресу не мають у собі такого інституту, ні такої назви. Іноді голову Центральної Ради Михайла Грушевського звали президентом, але ця назва була неофіційна, зазначав Володимир Винниченко.
Мовою документів. Конституція Української Народної Республіки 1918 рік. Статут про державний устрій, права і вільності УНР. Органи власті Української Народної Республіки. Пункт 22. Вся власть в УНР походить від народу, а здійснюється в порядку, установленим цим статутом. 23. Верховним органом власти УНР являються всенародні збори, які безпосередньо здійснюють вищу законодавчу власть в УНР, формують органи виконавчої і судової власті УНР. 24. Вища власть виконавча в УНР належить Раді народних міністрів. 25. Вищим органом судовим є Генеральний суд УНР. 26. Всякого рода справи місцеві впорядковують виборні ради і управи громад, волостей і земель. Їм належить єдина безпосередня місцева власть. Міністри УНР тільки контролюють і координують їх діяльність. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Міфи в історії». Поєднайте кожне із запитань для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. Дайте відповіді на запитання. Що зумовлювало появу міфів у давнину? Чому виникають сучасні історичні міфи? Як перевірити достовірність історичної інформації? Чому важливо критично ставитися до історичних міфів? Пункт 2. Обговоріть у групі. Як ви розумієте вислів «міфи – це куряча сліпота на дорозі історії»? Що означає розвінчати міф? Що для цього потрібно зробити? Пункт 3. Мислю творчо. Розвінчуємо міфи. Розгляньте скриншот допису в мережі Facebook, зображений на сторінці 107, у якому поширюється сучасний міф про українську мову. Проведіть власне дослідження за допомогою інтернет-ресурсів. Перше. З'ясуйте, у чому суть міфу про українську мову, поширеного на ресурсі. Друге. Визначте, коли і за яких обставин виник цей міф. Третє. З'ясуйте, хто з діячів був причетний до формування міфу. Четверте. Якими доказами спростовується міф про українську мову? Висловіть власну позицію, чи варто руйнувати подібні міфи. Свою думку обґрунтуйте. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.